Зірки, які знімалися в кіно, перед фільмами і серіалами наносили на свою шкіру сироватку для того, щоб моментально омолодитися, для того, щоб моментально мати сяючу гарну шкіру. Сироватка обирається по проблемі, сироватка не обирається по типу шкіри, дівчата. І ось дуже часто ми з вами літом відчуваємо, що шкіра жирніє, що пори стають забиті і нам хочеться її поскрабувати. А літом скраб використовувати, ну, як би так, небезпечно. Тому перше, з чим я вас хочу познайомити, це дві наші сироватки з кислотами. Це сироватка з альфа-гідроксильними кислотами і сироватка проти пігментних плям. Звідки беруться ті пігментні плями? Нащо вони нам потрібні? Ви роздерли собі прищ, знайомо? Згоріли на сонечку, обвітрились на сонечку. Як тільки у шкіри з'являється запалення, то меланін, як протизапальний пігмент, він одразу іде, стає туди. Йому все одно, що він коричневий. Повірте, йому все одно, що він коричневий. Запалення миттєво вчухає, і на тому місці з'являється пігментна пляма. Так, дійсно, дуже багато сироваток рекомендують використовувати, власне, на вечір, тому що наша шкіра вдень відпочиває. І оновлюється вона, дівчата, лише вночі. Не забуваємо, якщо кислоти використовуємо на ніч, то на день обов'язково використовуємо SPF-фактори. Сироватка з оливковою олією зі стовбуровими клітинами і сироватка чиста зі стовбуровими клітинами. Ця більше підходить для шкіри, яка стягується. Ця сироватка все-таки більше для жирної шкіри. Обов'язково закривати сироватку кремом. Дуже багато дівчат думають, що сироватка всмокталася, а вона ні, вона не всмокталася, вона взяла і випарувалася. Наступна сироватка, яку можна ставити під сонцезахист, вона стимулює синтез колагену і еластину. Якщо ви жалієтесь на пігментацію, на пружні шкіри, якщо ви палите, ми використовуємо сироватку з УВАОКС комплексом. Ви мусите знати, що якщо ви використовуєте неправильно очищення і тонізування, то сироватці доволі складно проникнути через товстий шар мертвих клітин. Хороші сироватки дешевими не бувають, тому що хороші сироватки для того, щоб проникнути вглиб шкіри, мусять бути ліпосомальними, тому не на всьому, що написано сироватка, то є сироватка. Ви можете просто отримати кайф, можете просто отримати задоволення, але при тому сталий накопичувальний результат тільки від якісних ліпосомальних сироваток.